Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися на Суми і Сумську область. Ми давно не робили розклад на Суми і Сумську область. Подивимося на найближчий час, це десять-п'ятнадцять днів, найближчий час, що буде чекати Сумську область і Суми. Воєнні дії, Суми і Сумська область. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях. По відеозв'язку в телеграм-канал можемо зробити розклад. Не обов'язково, хто хоче там на війну зробити, можна на почуття, у кого які є проблеми в сім'ї, можемо їх попробувати вирішити. Чим зможу, тим поможу. Так, дивимося. Суми. Дивимося спочатку Суми. Суми. Суми вже недобра карта випадає. Четверка мечів. Це карта паузи, карта загрози, загрози вночі, коло води. Там, де є вода, там, де люди відпочивають, там, де люди розмовляють. І е, тут карта, знаєте, випадає е, по королю кубків, як е, там, де людям затишно. Там, де людям затишно. Особливо вночі можуть бути прильоти, тому що карта загрози вночі, але це карта ще й е, того, що не все долітає, відбивається, тому що лежить ще один меч, який може е, людина взяти і відбити оцю загрозу, яка летить. Але загроза є і її нікуди не діти. Але по цій карті загроза не є великою, не є дуже руйнівною, але загроза є. Суми, воєнні дії, що чекайте на найближчі чотирнадцять, десять, чотирнадцять днів. Ми вже знаємо, вже були прильоти. Багато де ми перестраховуємося, думаємо, що тут якраз буде прильот, але його тут якраз не буде. Дев'ятка мечів каже як про масованість, так і про те, що пролетить мимо, не зачепить. Не зачепить. Але мені щось карта води постійно падає і старе. Карта старого. Старе здання, старі фонтани, щось старе. Даже старі будівлі, десятка кубків, сім'я. Сім'я. Випалення, успіх, тяжесть, масований обстріл, а також вогонь. Плани і постачання. Також в них в планах є якісь об'єкти, об'єкти там, де люди, можна сказати, харчуються ще даже. Я думаю, можуть бути епіцентри, якісь торгові точки, тому що випала королева Пентаклів і рицар Пентаклів. Ну, тут ще склади можуть бути якісь. Склади можуть бути якісь.
Тактика випалювання. Чим більше впаде, тим краще. Не дивляться ні на кого, але ж десятка кубків — це не дуже добре, тому що по десятки кубків можуть бути жертви. Жертви людей, сім'ї, прям цілі сім'ї. І восьмерка мечей каже по, про те, що може бути якесь як обмеження. Обмеження і тяжесть. Тяжесть вийти з цього обмеження. Королева жезлов вогонь, впевненість. Бережіть свої сім'ї. Бережіть свої сім'ї. За те, щоб виїжджали кудись, кого є діти, щоб зберегти дітей, казати не буду, бо тоді в коментарях пишуть, будеш нам ще розказувати, куди нам їхати, куди що робити. Кожен сам розпоряджається, кожен сам бачить по своїй ситуації, що і як. Так що ви дивіться самі. Дивіться самі. Влюблених, обмеження. І тут карта кризи, кризи розчарування, потері всього, що було. Бачите, як по дев'ятки пентаклів, як в людині все є, вона всього е, нажила, здобула, і зараз от все в неї є. Вона вже собі готувала, даже, тут можна сказати, і на те, що на майбутнє готувала собі, і тут раз в один момент нижчий, нижчий. І пішла попрошайкою по світу. Але це війна, нічого не зробиш. Боротьба. Що я скажу? Змін тут великих немає, постійно будуть стріляти, постійно будуть оборонятися, і прильоти будуть. Прильоти будуть різні, і великі, і маленькі, але захист буде, і захищати будуть. Дивіться, тут і масований обстріл, але масований обстріл це йде із смертями. Давайте подивимося по області. Що буде по області. Світла тут може не бути. Карта показує і по світлу, і по воді, а також карта показує е, по якихось е, дорогих об'єктах, складах, об'єктах, дорогих об'єктах. Епіцентри може бути, можуть бути склади, можуть воєнні бути склади, це теж так підходить. Але щоб, знаєте, плани були такі, от дивлюся, щоб плани були захопити Суми, от прямо війти в них. Ну, я не бачу цих планів. Я не бачу планів, щоб війти в Суми. У них навіть цих планів як начебто немає. Не знаю. Зараз я ще раз знаю. Є плани? Плани окупантів зайти в Суми. Ну, По восьмерки мечей, знаєте, це так карта більше каже, як нам захочеться. От ми можемо навіть стояти на місці і ніде не проявлятися. Але як нам захочеться, ми можемо ще зробити. Це взагалі карта обмеження. Обмеження. Я не бачу цих планів, щоб вони... О, карта дьявола випала. Обмежить і залякать. Я думаю, більше всього, як не хочуть вони колесо. Рух. Мені кажеться, що по цій карті вони більше як хочуть, тому що я подумав за те, щоб вигнати людей, освободити город від людей, опустошити його, щоб їм легше його було захватити. От в планах таке може бути. Да. Тому що я тільки подумав за те, щоб люди виїжджали, це не озвучив, але подумав, і мені випало колесо фортуни. Так. Зробити велику зміну, очистити. От, бачите, переїзд, перельот, швидкість, рух, восьмірка жезлов. І шанс. Тоді шанс краще випалювати. Тут більше, як знаєте, по дияволу, як обмежить і залякати. Але такі плани, що прям війти, ні, таких планів я не бачу. Сумська область. Що чекає Сумську область? На найближчі десять-чотирнадцять днів. Сумська область, найближчі десять-чотирнадцять днів. Повернення додому. Ха. Хитростю. Хитрий план. Повернення додому. І шестерка жезлов. Досягнення результату путем обмана. Ну, я даже дивлюся, що можуть бути якісь території е, даже освобождені. Робота йде над цим. Але мені не подобається карта, яка показує, що є люди, які здають інформацію. І по-хитрому це ділають. Здають інформацію, по-хитрому це ділають, щоб ніхто не догадався. Тому що рицарь мечей – це теж інформація. А сімерка мечей – це вдвойні інформація. Це людина двохліка, яка говорить одне, робить друге, а от в планах зовсім третє. І ця карта по-тихому здавати, інформувати. Що робиться, інформувати. Ще й тройка пентаклів тут. Це розмови, давати настанову. Ну от все якось так на кучу падає, щоб здати, проінформувати. Ну, зараз нижні ще карти гляну, бо тут по тільки по верхніх можна одне прочитати, як зроблю ще нижню карту, що вона підскаже. Сумська область, що, що в Сумській області?
Тупик. Дальше ні. Початок нового. Да, інформація здається однозначно. Інформація здається однозначно, тому що тройка жезлів ще карта говорить, дивлюся, дивлюся десь вдаль і е, строю плани для подальшого свого, як кажуть, щоб, щоб добре жилося, щасливого майбутнього. Роблю це все для свого щасливого майбутнього. Можуть бути якісь маленькі, маленькі території, які вернуться назад. Четверка жезлов. Карта тупика. Прийняття якогось рішення і почати, як кажуть, роздивитися, прийняти якесь рішення і зробити щось по-новому. Так, давайте подивимося воєнні дії. Які тери... чи будуть, будуть ще великі атаки якісь. Подивимося з російської сторони на Сумську область. Атаки з російської сторони на Сумську область. Чи будуть? Що чекати? Та що ж це в мене опять та сама карта випадає. Ті туди, ті туди. Атаки якісь ще будуть із Сумської області. Ага. На Сумську область. На Сумську область. Ну, дивимося більше кордони, там, де кордони зараз. Там, де кордони, Сумська область. Да, будуть. Колісниця. Колісниця – це атаки. Атаки і навіть наступ. Великий наступ. Швидкість. Але чи приведе він до чогось? Четвірка жезлов і башня. Руйнації будинків. Будуть наступати туди, де вже були. Тут прямо, знаєте, як дали їм якусь настанову, приказ. Починайте по-новому. Даже може прилітати щось нове. Карта паж жезлов, вогонь. По-новому. Для досягнення результатів. Тут як нібито, знаєте, восьмерка випадає, двойка, восьмерка. От зайшли, як нібито замкнутий круг. Замкнутий круг. По-малому, помаленьку досягнення результатів. От буде, якісь території будуть, от мені показало, як наоборот освобождатися, Якісь території маленькі дуже, як нібито випалюватися, проходить далі, от туди-сюди, як язиками маленькими. Четверка мечів, пауза, загроза вночі. Особливо сім'ї, дома, де живуть люди. Коло води і карта нового. Як знаєте, обнуління, початок чогось нового, риск починати щось нове. Риск починати щось нове. Ну, наступ тут однозначно вони будуть продовжувати. Але мені не показує карта, що вони щось хочуть. Їм так як... Так, на Сумській області яка потрібна війна росіянам? Для виграша чи для розговору? Чи для інформації? Тут карта каже тупик. Карта тупика, карта определення, що робить, і більше як для розговору. Десятка кубків. Кубка – це балачки. Туз жезлов – це, ну, я б сказав, більше як випалювання. Шанс. Шанс випалювання і розчарування. Даже не показало, як дійсно. Ага. Тут випадає туз мечів. Я дав приказ. Чому не зроблено? Королева кубків. Знаєте, як раді задоволення випадає карта. Королева кубків – це задоволення, розговори і от як для того, щоб людину возвишали. Я ж король. І знову випадає королева мечей. Це для розговору, а це для сили. Показати, який я сильний. Але це все, дивіться, випадає карта не так то било. Розчаровуюся, що я сильний. Є шанс бути возвеличеним. Кінець. Чи довго буде продовжатися це все ще? Чи довго ще буде на Сумську область йти наступ? Чи довго буде ще на Сумську область йти наступ? Розговори йдуть. М-м. І знову карта розговорів, карта приказу, карта розчарування. Я приказую.
Уйти. Недовго буде. От мені карта миру показує. Або буде мир, повністю все заморозка. Остановлено все. Карта миру показує. Або він дасть приказ. От король випадає. От він що не робить тут, дивіться, я борюся. Я борюся, і мені не виходить взяти вершини. П'ятерка пентаклей. Розчарування. Нічого не можу зробити. По страшному суду, як освобождення. Освобождення. Даю приказ на освобождение. І дев'ятка мечей. Ну, це карта напрасних переживань. Король жезлов – це дія. Дія, прикази, от, і влюблені. По влюблених і по миру це так як зупинка. По королю, по королю приказ. Але не на наступ дивлюсь приказ. От це король мечей, це король наступу. Перспектива майбутнього. Але тут немає наступу, тому що тут е, розчарування таке йде, е, що людина лежить, її кормлять з ложечки, бо вона захворіла сильно. Так захворіла, що вона вже прям боліє. Тим, що нічого не вдається. Ну, будемо чекати ще. Мені кажеться, що зупинка буде скоро. Буде скоро зупинка. Суми однозначно не візьмуть. А отак, ну, трошки, звісно, проблем нароблять багато. Отак сказати, навіть не трошки, багато нароблять. Але українські війська, українські війська захищаються і захищають Суми і Сумську область. Чи є достатньо вооруження українських військ і чи вони зможуть захистити? Борьба, п'ятерка. Ну тут карта каже, людських ресурсів недостатньо. Я один борюся з чотирма. Але ця карта каже завжди перемоги, тому що по цій карті одна людина перемагає чотирьох людей. Їй тяжко, важко, а довго бореться, але вона виборює. Завжди виборює. Двойка мечів. Будуть якісь невеличкі. Тут карта як вагання. Вагання і ця карта ще, знаєте, вкласти не вкласти, зробити не зробити. Ну, ще ця карта каже, що якісь є невеличкі потері, але і карта каже, ми помаленьку будемо відбирати. Відбирати будемо. Дев'ятка кубків. Нам все дадуть, все буде.
Ми будемо рухатися вперед, і по десятки жезлів ще рухаємося вперед. Нам тяжко, але ми рухаємося до своєї цілі. Шестерка мечей, вона каже, ми підемо туди, де нам буде краще. Ну, будемо продвигатися. І по дев'ятки, десятки жезлів, якщо разом ідуть, то ми йдемо вперед. Ми рухаємося. Рухаємося, несемо цей тяжкий груз. По хитрості, хитрості обман, але ми сильні. Я думаю, що нашим теж передається інформація з їхньої сторони, що в них робиться, куди що. Теж є люди, які передають інформацію для досягнення результатів. Дуже тяжко йти. Ну, тут карта сили. Ми сильні і ми отримуємо результат. Сонце – це успіх, досягнення успіху. Досягнення успіху і повернення всього. Та ще буде все нормально. І закрито, дивіться, випадає. Стоїм, ми вже знаємо, що це таке. Ми вже е, зробили загородження. Десь якісь є зроблені загородження. Ну, от, е, рови, може, може щось таке зроблено навколо Сум, щоб не пропускати, ну, Сумської області маю на увазі, щоб не могли пройти російські війська. Тому що тут уже, знаєте, як ми вже знаємо, як вони проходять, і до цього обережно ставимося. Бачите, тут жезли стоять позаду. Ще й наступ. Карта наступу. Не просто оборони, а наступу. І потрошки-потрошки одвоюємо свої з ангелом. Карта каже, помаленьку, не швидко. І ми будемо так не швидко рухатися. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Рух, як кажуть, помаленьку. Хоч нам і тяжко в обмеженні, але рухаємося і отримуємо своє. Імператор. Все отримуємо своє. Не скоро буде, звізда випадає, не скоро буде, але звізда дає шанс на результат. І імператор, бачите, у імператора вже гори ззаді. Тобто всі проблеми позаді. Все рішиться. Тільки треба вірити в перемогу і допомагати. Дякую, що дивилися розклад, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі і не забуваємося підписуватися.